Вітаю, спільнота! Сьогодні будемо говорити про альтернативні способи інвестування на пенсію. Тобто такі довгострокові варіанти. Так, ну що можу сказати? Основна ідея, чим займаються українці, основна мрія – це купити квартиру і здавати її. Якщо в такому вигляді робити інвестицію, тобто просто накопичити якусь там суму, купити квартиру на етапі забудови, потім вона буде рости в ціні, і ми можемо накопичувати гроші для того, щоб встигати платити ріелтору, забудовнику точніше. Ось, і на етапі, коли квартира буде готова, ми її робимо ремонт і швидко її здаємо. Питання гарне, але є проблема. Проблема в тому, що коли ми купуємо на етапі котловану квартиру, для того, щоб якось збільшити доходи, то ми починаємо ризикувати. Ми вже є не просто якимись там такими спокійними інвесторами. Ми стаємо якимось там такими шахраями, можливо, ну, тими, хто грає, хто починає вишукувати якісь там об'єкти, які майже готові і 100% вони будуть забудовані до кінця, здані в експлуатацію, але при тому, щоб вони ще й не дуже високо коштували в ціні і щоб не дуже довго було. Тобто ми починаємо грати в рулетку. Да? В Україні завжди були якісь там проблеми з тим, щоб забудови закінчувалися і здавалися, але зараз в цей період війни взагалі нічого не можна прогнозувати. Тому, як на мене, я би не покладався би на 100% на цей спосіб забезпечення своєї пенсії. Ось, але як частина, можливо, як частина, ну, типу, там, славнозвісні 20% на те, щоб була якась така квартирка, якусь там можна було б здавати. Якщо ми говоримо про три квартири, допустимо, ну, типу, будемо якось масштабувати цю ідею, то погодьтесь, щоб займатися трьома квартирами на їх здачу, це потрібно вже Ну, або наймати якусь експлуатуючу компанію, або самому займатися там ремонтами, оформленням постійним договорів, постійним пошуком нових орендаторів, слідкувати за тим, щоб все було нормально, щоб всі платежі проходили. Ну, тобто це вже не дуже такий собі пасивний доход, це вже прямо частина роботи. І я думаю, що, можливо, це не дуже ідеальний варіант, не говорячи вже про те, що сам по собі квартплата, яка залишається у власника житла, вона прям не дуже така велика і, я так розумію, формує не дуже високий відсоток і плановані 10-12% річних, там прям не так дуже легко заробити. Але, звичайно, ми розраховуємо на розростання ціни нерухомості, і це якось компенсує. Ну, можна розглядати, але питання вийти з цього буде не так вже легко з тих інвестицій. Є якісь там додаткові затрати на всі це оформлення договорів, нотаріальні там. Ну, тобто це не є 100% панацея. Треба думати, треба спостерігати за цим і розуміти, як краще. Є ще взагалі варіанти по нерухомості, це вкладатися там, допустимо, в такі пайові фонди, які можуть розподіляти, допустимо, дохід від якоїсь комерційної нерухомості. Інжур там, я знаю, таке робить. Але там треба розуміти, читати і, ну, гарно прораховувати. Особливо мені здається, що має право на життя історія про нерухомість в Карпатах. Наприклад, в Буковелі дуже багато продається таким образом, продається готелів. Ну, можливо, але я так розумію, там входити треба відразу такою нормальною сумою, що теж не дуже всім доступно. Ще таке відгалудження від нерухомості, але більш схоже, це земля, продаж, купівля і потім здача в оренду землі. Це як варіант, можливо, але тут треба прям взагалі бути таким експертом. Тому що часто ситуація, коли ту землю, яку ми купили, ми її потім хочемо здати в оренду, але питання в тому, що єдине фермерське господарство або єдиний землевласник, який навколо, або той, хто експлуатує землю, він Просто приходить до вас, а у вас така ділянка всередині, говорить: я зніму її, заберу її за стільки-то гривень в місяць. І більш ніхто не пропонує вам нічого іншого, і ви вимушені здавати землю на невигідних для себе умовах. Коротше, там дуже багато нюансів, там треба бути в темі. І якщо звичайні люди, які хочуть відкласти на пенсію, можливо, вони не є експертами в цьому, тому я би не поспішав взагалі з землею розбиратися, але, можливо, ну, кого цікавить, або є якісь інсайдерська інформація якась всередині, можливо, люди просто залучені до чогось такого, то це, ну, можливо. Облігації українські, вони номінуються ну, в гривнях і в доларах, але там такі відсотки не дуже, що це варто це сприймати лише як зберігання грошей. Це не є, на мій погляд, це не є попитка якось заробити гроші вдовгу. Треба обережно. Я думаю, що там відсоток, який буде, він не дуже задовільнить вас, але частина, можливо, так, можна робити. Криптовалюта, ну це взагалі для таких, для відважних чуваків. Я колись інвестував. Ну і зараз у мене є там дуже-дуже мало. Я почав вкладати в криптовалюту десь років 5 назад, 4. В той момент, коли біткоін там підскочив, я купив, а потім почалася ця криптозима, і все полізло вниз. І така волатильність, і таке незрозуміло чому, і це прямо дуже вибішує. Ти сидиш таки собі, дивишся, скільки коштує твій портфель, і постійно, постійно дивишся на це, постійно якось аналізуєш. Я не знаю, це не для мене. Є люди, які заходять, це, ну, всі от горки. Я дуже багато емоцій через це витрачав. Я розумію, що це не дуже для мене нормально. Тому я думаю, що крипта, як на мене, зараз взагалі не більше 5% від свого портфелю треба мати. Ну, тільки для того, щоб воно якось просто було. Можливо, якщо воно вистрілить, то буде, ну, жалко, якщо не було варіантів, ти не вклався. Можливо, через це, я не знаю. Так от. Так, що ще? Ну, кеш іноді, дуже часто українці зберігають гроші в кеші, накопичують якось там долари під подушкою, там євро.
Ну, що сказати, <laughs> це така собі історія. Інфляція з'їдає долари. Якщо ми подивимось на статистику, то кожен рік 2-3% долара обесцінюється. Зараз взагалі ми не розуміємо, що буде через те, що долар, ну, бачите, економіка Росії, ой, господи, економіка США зараз, можливо, буде в рецесії, це не дуже гарно і для долара теж. Багато не хочуть країн скупати і взагалі тримати американські казначейські облігації. Це говорить про те, що долар дуже-дуже не таке вже і райдужне майбутнє, можливо. Він вже зараз обезцінився наскільки на 10, на 12% за останній місяць, півтора до євро. Був 1,04, здається, в березні на початку, а зараз 1,13. Ну, тобто, ми всі розуміємо, да, що це не дуже гарна валюта. Можливо, євро можна вкладатись, триматись. Ну, є багато ще інших там варіантів, там швейцарський франк, да. Я думаю, що це взагалі просто про забезпечення якихось таких потреб, які можуть виникнути вдруг, случайно, от зараз. Да, треба мати якийсь кеш, там, щоб відразу відповісти на щось, там, на якісь там життєві негаразди, але вдовгу тримати якусь там дуже велику суму в валюті, ну я би не став би, тому що вона обесцінюється, і якщо ми беремо 10-20 років, то ми всі помітили, що 100 доларів 10 років назад це були зовсім інші долари, ніж зараз. Да? Ми бачимо на цінах на телефони, все, ну, ростуть ціни. Ми бачимо, що колись, наприклад, що я зараз от пригадав, у мене друг купив колись Октавію Турута, ну, звичайно, Октавія, вона коштувала 15 тисяч доларів, ну, плюс-мінус там. Тобто це була така нормальна машина С-класу, там, ну, така в середній комплектації. Ось 15 тисяч доларів. Зараз ви взагалі С-клас, ну, ви близько нічого не знайдете за таку суму. Ну, зараз взагалі неможливо купити щось дешевше 20 тисяч, і це не просто так. Не через те, що автомобілі стали дуже круті і дуже, дуже такі складні всередині, тому вони дорожчі. Ну ні. Це ще і через те, що просто долар обесцінився. Ось, тому Тому ми підводимо до того, що фондовий ринок Європи, США – це нормальний варіант для того, щоб в ньому розбиратися, щоб відкладати вдовгу, для того, щоб якось мати якусь подушку на пенсію, на те, щоб ми не виживали, коли вже буде важко працювати, а щоб ми мали дуже гарне, дуже щасливе життя пізніше. Треба думати про майбутнє. Хочу зазначити, що це все не фінансові поради. Ви розумієте, бачите, якою мовою я говорю. Я тільки розбираюсь в цьому. Я не експерт в цих питаннях на тому рівні, який, можливо, можуть запропонувати якісь там банківські робітники чи якісь професійні експерти. Але я розумію, що я десь на тому рівні, як і більшість українців, які не знають, що робити, як взагалі підійти до питання пенсії, до питання накопичення, і я розбираюся разом з вами. Я ж говорив, що буду показувати свій портфель, який у мене зараз є. А давайте я таке закину, що зараз відбувається чуть-чуть, але більш якісна розмову про те, що в мене є, які папери, я запишу окреме відео, і буде це наступне відео. Зараз у мене інвестовано $900 в фондовий ринок. Ну, тут, якщо побачите, от по цьому графіку, то тут видно, от коли я от, це було изначально, от бачите, 113, потім я ще накинув десь, не знаю, 100, мабуть, чуть більше. Отут було ще, отут от. Ну, тобто ось такі варіанти. Оце от період, коли падіння було Трампа, за Трампом, коли він ввів тарифи. Тобто зараз я вийшов вже в нуль. У мене навіть більше. Тобто у мене з моїм портфелем питань нема в плані того, що він просів. Ну ні, все відігралось, особливо так як це долар, стоїть долар, то він просів і стало більше коштувати в доларах мій портфель, тому що в мене в основному єврові папіри. Тобто в мене акції є там, які в євро і фунтах номінуються, або ETF. Про все це я розкажу наступним разом. Ось ми бачимо, що єдине, що в мене зараз от на цей момент просідає, це компанія якраз американська. Але я там вклав зовсім мало, 11 доларів всього-навсього. Ось. Що далі? От, якщо дивитися, от, в валютах, бачите, у мене 82% це євро і 17% це фунти. По регіонах у нас Європа, Північна Америка 25%, от, і Британія 18%. Так, тобто я задоволений тим, що в мене зараз от є 161 долар за весь період я наростив фондовий свій портфель, саме через те, що він став дорожчим. Це приємно, але я розумію, що це дуже, дуже багато. 17-18% це дуже багато, буде, я думаю, менше, буде відкат ще. Ну, це вдовго така історія, тобто тут треба якось дивитися, як воно буде далі, треба мати спокій. Оце графік, тут показано, як росте коштує мій портфель, синя лінія. Але от S&P 500 це типу рейтинг основних 500 американських акцій, як вони розвиваються. І, ну, я думаю, через те, що я вклався в інші валюти, воно тут прям нормально, да, так я виріс над цим рейтингом. Це дуже добре, приємно, звичайно. Але не треба думати, що я такий мегагуру фінансів. Так, це факт. Що ще? Ну, це динаміка по місяцях. Так, я зміг прям 10% отримати в квітні, це дуже гарно. Ось, ну, будемо дивитись далі, що там буде. Це за останній тиждень ситуація. В принципі, всі акції ростуть, всі папери. Ну, приємно, звісно, будемо далі. Треба в квітні, в травні зараз закидувати чергові 100 плюс євро. Треба підбирати якусь таку класну інвестицію або розширити щось з того, що в мене є. Треба думати, поки що не аналізував, чесно говорячи. Буду далі дивитись. Так, ну все, це вже тоді все буде для цього відео, бо воно вже таке нормальне вийшло. Довге. Да. Будемо дивитись, будемо навчатись. Якщо вам цікаво, пишіть щось, питання, можливо, просто лайки. Дякую вам. Все буде Україна, бувайте.